Буквы разные писать, тонким перышком в тетрадь. Учат в школе, учат в школе, учат в школе. Вычитать и умножать, малышей не обижать. Учат в школе, учат в школе, учат в школе.
Сьогодні, сімнадцятого лютого, Міжнародний день спонтанного прояву доброти. І тому учні загальноосвітньої школи номер шістнадцять підтримали Вінницю, яка стала ініціатором акції «Хвиля добра». У плані святкування учні нашої школи провели такі акції «Усміхнись від усього серця», «Солодка радість» та багато інших. Це свято ще мало відомо в Україні, але воно повинно стати поштовхом до дій. Тому наші учні відвідали усі заклади, які працюють у нашому мікрорайоні. Наприклад, локомотивне депо, Рада ветеранів мікрорайону, охоронне бюро «Явір», дитсадок, який є підшефним нашій школі. Не залишилися без уваги і прості перехожі, які стали, які стали учасниками цієї акції. Тож ми закликаємо приєднуватися до цього міжнародного руху. І разом ми зробимо наше місто добрішим, толерантнішим. Добрий день, дітки! Сьогодні, сімнадцятого лютого, у всьому світі свято доброти. І всі-всі-всі повинні творити сьогодні добро і дарувати один одному усмішки. І тому ми тут. А як ви думаєте, що таке добро?
Подарки. Как когда радость даруют. Молодцы. Я целовать. Когда усмешку даруют. А ты а у меня есть И меня. У меня тоже. Смотри, упала.
Говори.
Один заяц зацепился и улетел, и улетел. А если он лопнул, просто лопнул. И все, сорвался и когда еще лопнул, заболел человек, ему дают деньги на лекарства.
Договорились.
Когда подаруют розу.
Дуже правильно. Молодці, дітки, гарно відповідали. А, а скажіть ще ви, а, а скажіть, ви ще один з одним товаришуєте?
Коли в мене є сестричка.
Ви не ображаєте один одного? Ні?
Ні.
У вас є друзі?
Да.
Да, які ви робите подарунки один одному? Друзям щось даруєте своїм?
Да. А, а, меня, а мне подарил Антон Бакугана.
Рисуєте.
А мне когда-то пода...
О.
А я маме когда-то подарила, знаете, что картинку нарисовала.
Молодці.
А мне Антон подарил Бакугана. Мне когда подарил, подарил на День Святого Валентина, подарил мне там Валентинку.
Молодці.
А знаете, а я когда-то подарил
Дітки, ви сьогодні, коли прийдете додому, розкажете мамам, папам, братикам, сестричкам, бабушкам, що сьогодні такий день, що сьогодні такий день, коли треба дарувати подарунки, треба посміхатися один одному і з усіма дружити.
Это А у меня сестричка.
І взагалі треба завжди дружити і не ображати один одного. І ось наші дітки старші з школи прийшли до, до вас також з подарунками. Вони хочуть вам подарувати ці гарні кульки, щоб вам було весело, щоб ви посміхалися. І ще солодкі подарунки. Ви любите подарунки? Ви хочете, щоб вам подарували подарунки? А як вони будуть у випускному класі на слідуючий рік, ви до нас прийдете, їм щось подаруєте. Ну що, хочете отримати подарунок?
Підніміть ручки. Що треба сказати? Шановні гості, ми дуже раді вас всіх вітати в нашому дитячому садочку. Правда, малята? А ну підніміть кульки, у всіх є кульки? Що треба сказати?
Ви теж колись будете такими дорослими.
Дякую, да. Ми вас раді вітати в нашій країні дитинства. І ми з'ясували з малятами нещодавно, знаєте, на що схоже добро і на що схоже щастя? Малята, на смак, що, на що схоже добро?
Ну, кажіть, так, і на солодощі і цукерки.
Шоколад! Солодощі!
Таке наше добро і щастя зараз. І ми хочемо з вами зараз поділитися, малята хочуть з вами поділитися оцими маленькими шматочками щастя.
Шоколадки!
Будь ласка, пригадайте, будь ласка, своє дитинство.
А дорослим наші маленькі сердечка вам. Дякуємо вам, що ви нам принесли радість.
І приходьте до нас в гості ще.
Приходьте ще.
Приходьте, ми завжди раді вас бачити, таких гарних, високих, вродливих, красивих. Тримайте наше маленьке дитяче щастя. В вашому дорослому житті хай трошки воно вам хоч на одну мить поверне, тримайте, поверне посмішку і дитинство.
Зі святом вас! Дякуємо вам.
Добрий день!
Сьогодні Міжнародний день доброти. І тому ми прийшли, щоб вам подарувати усмішку, щоб вам стало радісно і весело. Поздравляємо вас!
Вітаємо, бажаємо щастя, здоров'я, щоб завжди ваша робота була вам в радість, щоб ви посміхалися і дарили добро і радість всім, хто вас оточує, а вони дарували вам. І ми хочемо вам подарувати для веселого настрою такі кульки гарні і солодкий подаруночок.
Спасибо.
Даруйте.
Ой, да вообще. Большое вам спасибо, потому что благодаря вам настроение точно поднялось на сто процентов. Ой, спасибо. И спасибо вообще школе, потому что без вас наш бы микрорайон был на гораздо-гораздо
Так, а что это за праздник? А ну, я прослушал.
Счастья и добра! Международный день счастья и добра! И надо всем, всем делать добро и дарить улыбки.
Спасибо.
Да ну!
Спасибо.
А ти скажи, що Кременчук проводить акцію.
Подрастайте.
И Кременчуг проводит акцию «Хвиля добра». И мы в ней участвуем.
І запрошуємо вас приєднатися. Сьогодні проявити до всіх добро і всіх випустити.
Здрасте! Сегодня Международный день добра. Мы желаем, чтобы вы всегда были радостны и веселы. Счастья и добра!
Школа номер шістнадцять вітають вас з цим чудовим святом. Давайте дарувати один одному посмішки разом.
А мне два смайлика. Давайте шариков еще. А поэтому только конфеты.
Спасибо!
Спасибо!
Извините, пожалуйста, вы не можете представиться?
Могу.
Пожалуйста.
Внучатый племянник Рокфеллера, двоюродный брат Абрамовича, э, племянник Ахметова, э, троюродный брат Билла Гейтса.
Ну, а теперь
Ну и вообще нормальный пацан. Вот. А вы вообще знаете, куда вы попали? Это же территория локомотивного депо Кременчуг.
локомотивного депо. Да.
Поэтому мы всегда готовы вас таким коллективом перевести на любую дистанцию по нашим самым лучшим железным дорогам в мире. Самая лучшая дорога на территории всего бывшего Советского Союза, вот, это наша, это наша южная. Раньше был лозунг «Летайте самолетами Аэрофлота».
Вітер хвилі дніпровські гойдає, спить притомлене місто моє, тиша стіни його обіймає, Кременчук, Кременчук, ти є крази й дорожні машини, Кременчук, Кременчук, і поля, і річки, і долини, і народ твій простий, і завзятий в труді, й в науці, тож живи і квітуй, славне місто моє Кременчук, так живи, розквітай, Кременчук мій улюблений край.
Это неправильно, они падают. Поэтому ездите э, поездами.
Прокидається місто моє, промінь сонця його озаряє, прокидається місто моє, знов свій день трудовий починає, Кременчук, Кременчук. Ти є.